Путін справив враження людини, яка сильно хоче укласти мирну угоду, на спецпредставника і зятя Дональда Трампа, відповідно Стіва Уіткофа і Джареда Кушнера. Про це повідомив сам Дональд Трамп, додавши, що не впевнений, що з учорашньої розмови щось вийде, бо для танго, мовляв, потрібні двоє. Вочевидь, тим самим другим американці бачать секретаря Ради національної безпеки та оборони України Рустема Умєрова. Саме з ним ті самі Уіткоф та Кушнер сьогодні говоритимуть в американському Майамі. Думаю, точно розкажуть про те, про що цілих п'ять годин пробалакали з Путіним у Кремлі. А ближче до вечора Рустем Умєров розкаже про це і усім нам. Тим часом дослідницька агенція «Інфосапіенс» провела соцопитування українців, яке з'ясувало, що п'ятдесят один відсоток наших земляків мають намір брати участь у протестних акціях, у разі якщо Україна під час переговорів піде на якісь неприйнятні компроміси. Тимчасову відмову від окупованих територій вважають абсолютно неприйнятною сорок відсотків опитаних. При цьому для п'яти відсотків така умова навпаки прийнятна, а от на юридичне визнання цих територій російськими готові піти лише два відсотки респондентів. Неприйнятним це є для сімдесяти семи відсотків. Ще більше, сімдесят вісім відсотків опитаних ні за яких умов не готові до скорочення численності української армії. п'ятдесят один відсоток не готові відмовитися від інтеграції в Європейський Союз, сорок один відсоток від вступу у НАТО. Для сімдесяти трьох відсотків неприйнятним є надання російській мові статусу другої державної. До речі, напередодні Верховна Рада нарешті проголосувала за виключення російської мови з переліку мов, що потребують особливого захисту в Україні. Дичина, але факт. Вона незмінно перебувала у цьому переліку ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Тепер, нарешті, ніхто не зможе апелювати до того, що російська мова в Україні перебуває під захистом Європейської хартії мов. Війна з Росією, на, на жаль, лишається дуже далекою від свого завершення або, принаймні, заморозки. А тому маємо і надалі не втрачати в енергійності щодо донатів на підтримку наших Збройних сил. Історія триває.